Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали вночі по комплексному глибоко інженерному командному укріпленню, розташованому в стратегічно важливому регіоні. Було нанесено серію синхронних ударів із застосуванням комбінованих засобів ураження високоточних крилатих елементів безпілотних платформ і дистанційно детонованих підривних зарядів, рознесених по лінії під'їзду інфраструктурних комунікацій. Мета атаки не просте знищення споруди, а паралізація комунікаційного логістичного ланцюга, який забезпечує функціонування командної групи. Укриття мало кілька рівнів захисту, броньовані перекриття, складну систему фільтрації, автономні енергетичні вузли, підземні рубежі і внутрішнє розгалуження тунелі, водночас віддалення підстанції енергопостачання і зовнішні майданчики обслуговування залишалися вразливими для дистанційних атак, і саме ці ділянки стали пріоритетними цілями. Перед атакою була проведена тривала розвідка, супутникові зйомки, електронний розвід, відпрацювання маршрутів постачання, ідентифікація вузьких місць в логістиці. Виявлено кілька критичних елементів, резервні генератори, шари паливних резервуарів та вузли комунікацій, що забезпечили зв'язок з регіональними силами. На підставі цих даних створили мультидоменну картину ураження. Дрони виводили з ладу зовнішні сенсори та РЕБ-елементи. Точки ураження намагалися не допустити технічних ремонтних бригад до місць пошкоджень. А крилаті засоби фокусувалися на руйнації вузлів живлення і складів матеріально-технічного постачання. Удари були скоординовані так, що відновлювальні операції паралізувалися через нестачу пального і засобів для евакуації. Реакція системи оборони була фрагментарною. Локальні батареї П П О, ретельно відпрацьовані протиповітряні смуги сконцентрувалися на перехопленні великих цілей, але масований потік малих платформ і низьковисотних радіолокаційних слабких об'єктів створив перевантаження сенсорів, хоча частина атак була перехоплена, значна кількість завдавала пошкоджень допоміжним об'єктам, що призвело до відключень енергопостачання і розривів ланцюгів командування. Всередині комплексу відбулося автоматичне відключення частин систем, ініційоване як аварійний захід, що ускладнило координацію відповіді і евакуації персоналу. Організація протипожежних і ремонтних команд виявилася нездатною швидко відновити критичні сполуки через ураження транспортних під'їздів і систем паливопостачання. Політичні наслідки були миттєві. В архівці почались безліч спроб інтерпретувати подію. Офіційні повідомлення зосередились на версії про цілеспрямовану терористичну атаку з-за кордону або зовнішню диверсію. Водночас в елітах піднявся рівень паніки через очевидну вразливість ключових об'єктів, кадрові пересування і арешти співробітників Служби безпеки інфраструктури слідували одне за одним. З'явилися накази про негайну централізацію управління, заміну командного складу і посилення контролю над комунікаціями. Із зовнішньополітичної точки зору інцидент став каталізатором нової хвилі дипломатичних звернень і вимог до посередників, оскільки можливість ескалації після подібної події розглядалася як реальна. На суспільному рівні відбулася зміна наративу, шуму у медіа і соціальних мережах змінився від риторики непохитності до питання ефективності захисту відповідальності керівництва. Частина населення сприйняла інцидент як доказ того, що державні механізми більше не гарантують безпеку.
навіть найбільш захищених об'єктів. Інше як інформаційний привід для консолідації навколо лідерів в період кризи. Поширення неперевіреної інформації, фейків лише ускладнило ситуацію, породжуючи ланцюгові реакції в регіонах, де розгорнуто додаткові заходи безпеки. Оперативно-військові висновки: поразка критичних вузлів інфраструктури може бути досягнута не обов'язково через пряме ураження командних приміщень, а шляхом систематичного виведення з ладу підтримувальної інфраструктури, паливних резервів, пунктів обслуговування, каналів зовнішнього живлення і комунікацій. Слабкі місця в оборонних архітектурах зазвичай приховані в зовнішніх елементах забезпечення, і саме вони здатні зламати функціональність укріплень значно дешевшими засобами. Тактика, що комбінує розвідку, електронні засоби, дрони, високоточні удари по допоміжних об'єктах, виявилась ефективною проти складних захищених комплексів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.